У ніч із третього на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у таборі особливого режиму у Кучино обірвалося життя Василя Стуса, поета, правозахисника, перекладача, символу української незламності. Він загинув у холодному карцері після сухого голодування, але саме завдяки його жертовності й слову ми маємо сьогодні приклад, що правда варта навіть життя. Дитинство й шлях. Народився тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на Вінниччині, зростав на Донбасі, де бачив, як українська мова витісняється з життя. Після закінчення педінституту викладав українську літературу. Уже тоді писав вірші, які, однак, не дозволяли друкувати, цензура вважала їх небезпечними. Поет і мислитель. Поезія Стуса – це глибока метафора і філософський екзистенціалізм. Він творив у найтемніших умовах, у таборах писав на клаптях паперу, ховаючи вірші від наглядачів. Багато творів назавжди втрачено, але ті, що дійшли до нас, стали класикою. Його вершина – збірка «Палімпсести», створена в неволі. Стус також перекладав Райнера Марію Рільке, Гете, Лорку. «Опір і покарання». тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у кінотеатрі «Україна» він кинув виклик системі словами «Хто проти тиранії, встайте». Відтоді його життя – це шлях дисидента, два арешти, тринадцять років у таборах і заслання, повна ізоляція від рідних. Влада намагалася зламати його голодом, холодом, карцером, але не зламала. Він залишався членом Української гельсінської групи і голосом пригнічених. Смерть і повернення. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року поета не стало. Офіційна версія – раптова смерть у карцері. Насправді ж, це було убивство системою. Його поховали таємно, без рідних. Та у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому народ повернув свого сина. Тисячі людей у Києві вийшли провести Василя Стуса в останню путь. Це стало актом національного пробудження, пам'ять і спадок. Сьогодні його ім'я носить університет у Вінниці, вулиці і школи по всій країні. Він лауреат Шевченківської премії, Герой України. Його поезія звучить на концертах, його образ увіковічений в книгах і фільмах. Стус – це символ совісті, приклад для тих, хто вірить в свободу. Заповіт. Його слова – ніби пророцтво, що справдилося. «Народе мій, до тебе я ще верну. І в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно поклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюся». Сьогодні ми згадуємо не тільки його смерть, ми згадуємо його життя, чесне, віддане і нескорене. Стус показав, що навіть у неволі можна залишитися вільним.